Птахвіль. Чайка гостює у друзів. Читає автор.
І все б нічого. Та якось на ранок вона прокинулась від холоду в своїх очеретах. Колись такий надійний прихисток вже не рятував від крижаного вітру. Чайка занепокоєно визирнула на простір і жахнулася. Буг замерз! От лихо! Нема смачних пліток і їржів, дохлої риби не знайдеш, жаби й ті поховалися у скований кригомул. Їжі чортма, хіба хтось із свинячих рибалок залишить по собі якісь недоїдки, проте пакетами й порожніми пляшками не дуже й натішишся.
Кепські справи, старенька. Бачу, ти не в доброму гуморі.
Каркнув хтось із високості.
Кепкуєш із мене, опудало ти чорне.
Огризнулася чайка, задерши догори голову. Однак птах, всупереч очікуванню, виявився білим, ну майже як вона сама. Приземлився неподалік, перевальцем скочив до неї та присів на пук сухої трави.
Ха, здорова будь, не впізнала? Отакое. Ти ж мене як сестричка.
Вона ляснула дзьобом по кризі.
Здається, мені ця халепа минеться ще не скоро. Все минає, і це мине.
Чайка втяла голову в плечі.
Жаль только жить в эту пору прекрасную уж не придется ни мне, ни тебе.
Продекламувала біла ворона.
От нинішньої ночі тобі жаба цицьки й дасть. Гайда, забираємося звідси. Куди ж мені, бідній, подітися, де ночуватиму? Не переймайся, старенька, маю неподалік затишне гніздечко. Запрошую, запрошую.
Якби зараз хтось дивився в їх бік, то тільки угледів би, як два чималих білих птаха звились у повітря і, неквапно махаючи крилами, щезли у сірій морозній мряці і загубились на фоні висотних міських будівель. Неподалік виявилося майже у центрі міста, на краю невеличкого старенького парку, а затишне гніздечко дебелим старим гніздом на самісінькій верхівці моцної вікової тополі.
Оце тут?
Прифігіла чайка.
А що такого? Тут біля школи, до речі, кафе і розкішний смітник, чого там тільки не знайдеш. Ай на-на, ти ж невибаглива, здається, я чула. Так, але ж.
Увесь цей час скажений вітер рвучко рвав і на всі боки розхитував стару деревину, так що чайка з білою вороною раз по раз аж дзьобами клацали.
Так що, але спеціально для тебе я сховала на дні гнізда торішню риб'ячу голову. Чого тобі не вистачає? Інтернету? Ну, вже вибач.
Вітер збадьорився і затряс тополю так, немов збирався геть струсити з неї бідолашне гніздо. Птахи позалазили глибше всередину та міцніше вчепились пазурами.
А, У вас тут завжди так?
Боязко запитала чайка.
Так, хитає, що трохи мене знудить. Та, заколисую трохи, проте бувало й гірше. Давай но вже спати, бачиш, сутеніє.
І дійсно, короткий зимовий день минав, насувалися сутінки, ворона вже мало що розрізняла у них, посилаючись на свою воронячу сліпоту.
От добре оду в Індії, курва його мама.
Бурмотіла вона крізь сон.
Уявляєш, прислав мені вітальну новорічну листівку. Каже, таких смачних слимаків, як там, він з роду віку не куштував. Може, прихопити з собою парочку?
Чайка теж потроху почала клювати носом і сховала була голову під крило, мріючи, що вітрисько таки ущухне до ночі. Той же, однак, не стихав. А ще за півгодини все потонуло у білому мороці, і нічна заметіль потроху замела сліди. І все було б таки добре, але якось так сталося, що посеред ночі одна з гілок воронячого гнезда не втрималась. Воно захиталось, і бідолашна чайка звалилася б додолу, аби не крила. Задубіла на морозному вітрі, вона спустилася у сніговий замет, але у цей час у голову їй влучила та ж сама бісова гілка. В очах у неї потемніло, і цього разу остаточно. Коли бідолашна чайка прийшла до тями, навкруги панувала суцільна темрява. Морок і тиша. І, о диво, найменшого вітру, ба навіть тепло. Капання води зі стелі. Коли чайчині очі потрохи призвичаїлися до пітьми, перед нею постав довжелезний коридор, що тонув у темряві. Попід стелею тяглися труби. І що це за сморід? Нестерпно смерділо котом. Враз шарудіння, пронизливий писк та тупотіння десятків маленьких лапок сполохав бідну чайку ще більше. Вона змахнула крилами і спромоглася сяк-так підлетіти, всістися на труби. І дуже вчасно. Замить пацюки були вже повсюду. Вони лізли по підлозі, скрадалися коридором і відчували себе тут цілковитими хазяями. Та ще не все. У кінці коридору у мороці тьмяно розгорілися два зелених очиська. Пір'я на голові чайки піднялося сторчма. Піпець. От тепер вже піпець, тільки й встигла подумати вона. Аж тут із гуркотом розчинилися двері льоху. Світліше, щоправда, не стало, бо ж іззовні панувала та сама ніч. Бідна чайка позадкувала до них, плекаючи надію, та дарма.
На порозі серед клубів морозяної пари засвітила ще пара очей, здоровенних, немов полумиски, і цього разу жовтих. Очі блимнули і витріщились на зіщулену на трубі білу пташку. Ого! Гу-гу! От іще б де зустрілися! Щось не схоже на тебе! Що, теж перейшла на пацючу дієту? Від жаху в чайки відняло мову. Ти ж і так без зайвої ваги, а от я грішним ділом дозволяю собі іноді. Вмить сталеві кіхті м'яких совіних лап здавили пацючу шию, звір писнув і повис у них, мов ганчірка. Мяу! Не смій! Це моя здобич! Провив із кінця коридору хазяїн зелених очей. Угу! Тепер моя! Погукнула у відповідь хазяйка жовтих очей. Не раджу тобі тут залишатися. Забираймося звідси. Прихисток сови виявився не зовсім тим, що сподівалась побачити чайка. А сподівалась вона побачити щось на кшталт темного вогкого льоху, що пробздівся сушеними мишами, пацюками та кислим шмурдяком. Сухе і тепле дупло вражало своїми розмірами. На думку тендітної чайки, у совиній гостині з комфортом розвернувся би американський винищувач F-16. Запаморочливо пахло сухою хвоєю ялини, димом і витриманим віскі. Відсвіт далекого полум'я виявився невеличким, але до біса затишним каміном, біля якого у перепаному кріслі зручно вмостився дятел. Хвацько заломлений на бакир червоний берет та чималий келих бренді додавали йому гламуру. У дзьобі стирчала люлька, якою той час від часу смачно попихкував, мугикаючи куплет французького шансону. Ла-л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 а. Чайка так і заклякла на порозі. Сова ж влізла до гостини, немов той корок у пляшку, мимоволі підштовхнувши гостю поперед себе. Кого ти вполювала цього разу, серденько? Закладаюся, аби засмажити оцю здобич, в нас не знайдеться достойної пательні. Доведеться бігти позичати у яструба. А він таки зараз не в доброму гуморі. Кричав мені, що ці відключення енергії геть замахали його, і наступного разу він вже точно полетить у вирій, хай йому грець. Бачу, ти зголоднів, любий. Прикро, але не маю звички смажити подруг на вечерю. До речі, знайомся. Чайка. Чайка з північного берега. Мокра, холодна, замерзла. А оцей балакун – мій чоловік.
О, przepraszam, ясна панна, невдало пожартував, який сором. Ближче, ближче, прошу bardzo, ось сюди. Дятел миттю заштовхнув чайку у крісло і підсунув ближче до каміна. Мало не силоміць втиснув її у крило свого келиха і заметушився довкола. Ух, ці ночні рейди заженуть мене в могилу. Сова схопилася за поперек і зашкандибала до буфету. Я вже до біса стара. На щастя, є надійні ліки. Вона примружилась, потягла носом і націдила собі чарчину. Цілюща настоянка на кажанах. Рекомендую. Мертвого підніме.
А ти, кумасю, бачу, господиня і хазяйка ще та. Петраєш народній рецептурі, це ж треба настоянка на кажанах.
Защебетала чайка із глибин свого крісла. Ну, відверто кажучи, не на кажанах, а на кажані. А щодо моїх кулінарних здібностей, то, до речі, <laughs> він казав те ж саме. Хазяйка злегка класнула кігтем по банякові з темного скла і повернула його на полицю. Чайка принишкла. Ух, а чи не пора нам повечеряти, коханий? Он і гостя не відмовилась. Ти б не відмовилась? Наполохана гостя схвально захитала головою, мовляв, так, так, звичайно. А дятел оголосив меню. У нас казан тушкованих мишей з перцем та часником. Морепродуктів для тебе, на жаль, не маємо, але ж пару жирних квашених жабів із бочки я миттю принесу. Жабів будеш? Запитала сова.
Угу, тобто, ага.
В тон сові відповіла чайка, зігрівшись біля вогню, в який дятел підкинув іще хмизу. А до мишей з жабами ми замовимо. Сова зробила ефектну театральну паузу, ніби перебираючи в голові, чим би іще здивувати гостю. Ми замовимо напій богів, наливку із нічних метеликів та світляків. Неси, кохання моє. Він сам їх збирав. Ну, по одній. За вдалу нічну операцію. Озброївшись чарками та виделками, проголосили друзі у романтичній темряві дупла.
А щоб у наших ворогів пір'я в горлі повиростало.
Підхопила чайка. Мова, віра, армія, додав дятел. Чарки цокнулись, аж луна пішла мороком за кутків. Ух, міцна штука! Сова врешті вдихнула, настобурчила пір'я, від чого стала здаватися величезною кошлатою кулею з вушками. Дятел мрійливо стулив повіки.
Я у теплі і безпеці, ніхто мене не їстиме.
Чайка крадькома займалася самогіпнозом. Вірилось, однак, не дуже.
Ну, гаразд, спитаю, поки що ми, ну, не дуже. Як ти опинилася у підвалі? Та що ти до біса там робила? Чайка розповідала, в каміні тріщало багаття, дятел кашляв і пихкав люлькою. А що ворона? Ти більше не бачила її? Допитувалась господиня, та чайка лише знизала втомленими плечима. Пташечко моя бідна, пригорнула її сова. Нічого. Завтра про все дізнаємось. Як той казав, буде ніч, буде і їжа. І жовті очі сови розгорілися у пітьмі ще яскравіше. Нічко моя темна, її не пора вже вкладати спати, пошепки запитав її дятел. Та ж зараз, зараз, так добре сидимо. Може, ще по одній, голубонько.
Не відмовлюся.
А, як тобі жаби?
Дякую, пречудові.
Чайка відірвала жабі лапку і з насолодою почала жувати.
А що?
Та так, сова почухала лапою за вухом. Саме вони торішньої осені запевняли мене, що житимуть вічно. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть. Скоро світатиме. Добраніч. Сова простяглася на долівці і захропла. Дятел укрив чайчині ноги теплою кротовою ковдрою і сам засопів десь у куточку. Пугачі із потьмянілих портретів на стінах поважно дивились на них із сутінків та, здавалося, схвально кивали головами. І бідна чайка не щулася, як і сама заснула.
Чайка гостює у друзів. Сергій Костовський. Читав автор.